Заберемо цей кусочок з собою, він їстівний, до речі, хоч і м'якенько, але схоже на шишечку, як сердечко.
Čňák.
Угу. Збираємо сміття і знаходимо кошечок. Ось це град Роштейн. Дуже гарне місце. Вирішили, раз ми вже тут, так пройдемось. Дора! Дора! Ніхто. Я давно хотіла сюди сходити сама, але не було тієї можливості. Це вежа дуже висока, я там була. В цьому приміщенні є зразок старої кухні, як вона виглядала раніше в замку. Тобто зовсім аутентична кухня того часу. Ну і, звичайно, тут є <laughs> якась кафешка, і де посидіти з таким краєвидом. Дора. Дора. Не?
Byla zbyla, není zima.
Не.
Ne, ty jo, byla zima teda. To bude zaslat, jo, To je ono, tady tenhle ten kmen. Jo, a to všechno obraný.
Є гериціум кораловець, як ще можна сказати, гериціум кораловидний, Їжовик кораловидний, їжовик буковий.
Bukový.
Так. Росте ось тут, на старому-старому поваленому буку. Дуже старому. Гриб вже такий немолодий і виглядає <laughs> дуже класно. Його тут, як каже Павел, обібрали, тобто він їстівний і, звичайно, його збирають. Тут він не в червоній книзі, можна його збирати скільки хочеш. І ось мені показали саме це місто.
Так, ось цей грибочок, можна його вирвати. Заберемо цей кусочок з собою, він їстівний. До речі, коли ось такий молоденький, ще не гіркий, коли постарше, може бути гіркий. Подивіться тільки, яка краса. У нас такий грибочок не позбираєш. Червона книга. А тут, будь ласка, скільки хочеш. Але не повинен бути ось такий коричневий. Лише біленький. А як пахне? Дуже такий грибний, приємний запах.
Tak tam bylo ještě, jo, jako dobrý.
Так то стаче, то на смажені це на яку.
Jo, jo. Jo, jo, jo.
Так, його готувати потрібно довго, потрібно трішки проварити, щоб він не був такий твердий, потім смажити. Тому для себе однієї я багато брати не бачу сенсу.
Jako tvorčist, jako po ukrajinsku, tvorčist, ale to je, co to znamená?
Угу. Угу. Když člověk je umělec a něco dělá, on dělá творчість.
Tvůrce, tvůrce. Tvůrce, no.
Так, я тут розказую, що дуже класний гриб, треба його забрати. Чому? Тому що це косметичний гриб. Так, у цього гриба, звичайно, є двійники. Несправжній опеньок сірчано-жовтий також дуже схожий, але це в нас несправжній опеньок цегляно-червоний. Трішечки підсох, тому не так його відразу познати. Ось хтось вирвав, навіть кинув, але він вже сухий. Тут лежить. Брати цей не буду, ці заберу. Чому? Тому що я їх подрібню і роблю з них маску для обличчя. Так, їх дуже важко зараз познати, тому що засохли, розтріскались, але якось так. Ці несправжні опеньки, вони пахнуть як гриби. Ну, це не такий вже й старий. Так, і на обличчя це дуже-дуже класно впливає. Я вже не раз робила цю кашу, і тоді після 10 хвилин на обличчя ця каша робить дива, дива. Шкіра починає бути більш пружною і більш такою, як глянцевою. Так, гриби роблять не тільки здоров'я, а ще й молодість.
Jo. Jako ta socializace není úplně taková dobrá, jo?
Угу.
A to, no.
У нас є не тільки гриби, пан Павел ще збирає все сміття, яке знайде, і потім його викидає.
Já jsem myslel, že to je houba, a to není houba.
Думали, що це гриб, а це такий кусочок кореню.
A potom jedno, když to jako, jo, promiň, to.
Так, у нас тут мухоморчик червоний. А потріскався. Просто червоний потрісканий мухоморчик. Ось така в нас погода.
Jo.
A to potom byste jako to.
Тут у нас... Ага! Це той чорний гриб, про який я вам розказувала на виставках, так? Який виглядає як білий, виглядає як моховичок, а потім раз і чорний низ, і чорна ніжка. Тобто він їстівний в молодому віці, цей вже зовсім не молодий, але дуже-дуже гарний. Ой, так, положу його сюди. <laughs> Не положу. Ось така чорна ніжка і чорний низ. Що дуже буває рідко, це єдиний гриб, який має такі кольори знизу. Болетовий гриб маю на увазі. Але зараз вже старий, він пліснявий, неїстивний. Залишимо.
Já nevím, kam, protože teď už je to jakoby.
Тут у нас ще сироїжечка. Дві навіть, бачите? Дві сироїжечки з таким низом і з такими ніжками. А ось тут зовсім-зовсім поруч ростуть вже цитронові мухомори. Також такого ж кольору. Так, у них чешуєчки, але ось там залишилась основна частина. Спробую вирвати цей з основою. Немає у грибів коренів. Бачите, ось вона. Та основа, ось такий захований мішечок. І тут є такі лусочки, а у сироїжки немає. Тому мені сплести їх дуже-дуже важко, бачите? Сплести — це сплутати. Бачите, які вони різні. Ось тут є потовщення і на ніжці такі полосочки. Ось є така сироїжка. І немає лусочок у сироїжки ніколи. Лише потріскана шапинка може бути. У сироїжки є одна особливість, у неї ніжка ось так відломується, як шматок яблучка. Багато хто боїться збирати ось такі світлі жовті сироїжки, я цього не боюсь. І я їх збираю. Але іноді вони мають сірий колір після приготування. Єдиний мінус. Ось.
Ось така у нас сьогодні була прогулянка. Останні пару кроків і йдемо до машини. Ну, сухо, як бачите, але гриби якісь є, якщо в них розумієшся. І не тільки звичайні гриби, лікувальні гриби. Також я сьогодні знайшла, наприклад, це трутовик сірчано-жовтий. Якщо ви про це не знаєте, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо робити з ним окреме відео. А ще хочу сказати велике дякую за штатив. Миколо, дякую вам велике. Вже сьогодні я його використовувала. Використовувала і дуже-дуже задоволена. Він легенький, він маленький. Дякую велике за нього. А ось і гриб, котрий я збирати не буду, лише вам покажу. Дуже багато про нього питали. Це шишкогриб. Ось він такий гарний. Їстівний, але коли молодий. Це я б не сказала, що старий. Я його тут не бачила раніше. Ось такий красунчик. Залишимо його тут, нехай собі росте. Дуже гарний. До речі, в Україні в червоній книжці. Ось шишкогриб, тому що його шапинка, хоч і м'якенька, але схожа на шишечку.